Анастасія Вовк. Неправильний дракон. Свято завжди вимагає багато сил на підготовку. Мій досвід і довгий сувій у руці засвідчували це. Згідно статуту Верлеземської академії чарівників, до свого довгоочікуваного випуску я повинен організувати частування усім присутнім, перелік страв додається, концерт п'ятнадцяти ельфійських музикантів, перелік інструментів додається, незабутнє кольорове видовище на небі та дракона. Дракон позначався виноскою, за якою знаходилося пояснення, що дракон конче потрібен для двобою і тріумфу могутності чарів. Наприкінці пожовклого за століття служби сувою люб'язно зазначалось, що капелюхом та мантією-невидимкою забезпечує академія. Я запустив гребня до бороди. Як і годиться чарівному гребню, він обережно ковзав згори вниз, розплутуючи сиві пасма. Але звичні п'ятдесят розчісувань не допомогли. Не заспокоїли мене і пахощі гіацинтів та співи пташок, які весняний вітер заносив у вікна. Дарма я так часто залишався на друге десятиріччя. Сувій видається при вступі, і накладене закляття вимагає виконання правил. Під ними стоїть мій підпис – Рамагер, і нікого не турбує, що за цей час дракони змінилися. От що робити, якщо єдиний дракон у моєму місті ходить в таверну і найстрашніше, що він робить, це дудлить силу селенну Елю. Я зітхнув, вдів вицвілу та остогидлу мені мантію і почовгав до таверни «Бездонна діжка», єдиного закладу, де рогата голова дракона пролазила в двері. Він щовечора приходив туди, і я ще здалеку побачив його зелену лискучу спину, яка затуляла назву на печері. Дракон встиг почастуватися, і його круглі боки повільно здіймалися та спадали в ритм хрипінню. «Вітаю, балауре, як справи?» Почав я та так невимушено, ніби й не бажав, щоб його лускате черево валялось на площі перед академією, а не тут.
Дракон розплющив жовте око і зверхньо подивився на мене. Вочевидь, він помітив контраст між моїм віком мудрості та безбарвною формою студента, а ще маленьку дірку в капелюсі. Привіт, безталанний представник людства. Чого тобі? Попри всі зміни, зуби в дракона лишились величезними і гострими. Навіть застрягла між ними маринована цибулина не змусила мене усміхнутись. Хіба розумні розмови ведуться швидко? Може, замовлю кілька діжок елю, поросят в меду. Що там ще лишилося на кухні? Я знав, що другого шансу не буде, тому прихопив половину своїх монет. Ти мені не до вподоби. Купуй собі співрозмовників де-інде. Балаур пхикнув, і мене оповила сірчана хмара. Почекай, Балауре, для тебе є цікава пропозиція. Святковий обряд, до якого більше ніколи не буде залучений жодний дракон. Лише уяви собі, століття і століття люди і ельфи будуть згадувати одного тебе, говорячи про це дійство. Справді? Балаур подивився на мене і другим оком. Усе таки дракони марнославні, а питущі особливо. А вже ж, тисячі очей дивитимуться на тебе з трибун. Вразливі істоти верещатимуть від переляку, звідусіль летітимуть пелюстки, гримітимуть сурми і оплески. Останнє я зміг відтворити, бо приберіг «Впіймай мене глечик» з попереднього святкування. Звуки миттю вилетіли з нього, здивувавши відвідувачів. Це хм, хвилює. То в чому суть пропозиції? Змальовуючи райдужні перспективи дракону, я вхитрився показати два пальця господарю таверни. Той виявився напрочуд кмітливим, як для троля, і вже прикотив дві діжки елю. З твого боку майже нічого не треба робити. Я метушливо змахнув пил з діжок і шанобливо витер павутинку з пазуристої лапи дракона. Ходити, гарчати на мене, махати крилами і хвостом майже весь час. А потім ти завжди можеш розраховувати на мої послуги, окрім безмежної поваги, звісно.
Випускний став до смаку не лише мені, а й професорам, учням, родичам і безлічі незнайомого мені лю. До фонтанів з медовим пуншем постійно стояла черга, частково через поснулих поруч невдах, які ускладнювали прохід. Вони не помітили, як пелюстки сон-зілля, квітки академії, впали до їх кубків з напоєм. Швидко зникали грибні ковбаси, тістечка з ожиною та рулети з румбамбаром. Хтось, не припиняючи жувати, сказав мені, що так прокладає шлях для огляду вечірнього неба. Це не виключено, бо страв у повітрі літало багацько. Я та інші випускники чаклували увесь ранок. А небо прикрашали рухомі сузір'я і монограми кожного випускника. Ельфи грали майстерно. Ліри то плакали, то сміялись під їх гнучкими пальцями. Кожна нота вартувала заплачених галеонів. Мій герць з драконом гідно завершив святкування. Балаур розкотисто гарчав, дер пазурами землю, лопотів крилами та, сповнений натхнення, підпалив один з пурпурово-жовтих прапорів академії. І у фіналі він не схибив. Коли я вдав, що накладаю закляття заціпеніння, Балаур упав і навіть не дихав. Тепер я маю визнання колег, новий пурпуровий капелюх і мантію-невидимку. Єдине, що затьмарює мою радість, це лист від Балаура. Він пише, що я заборгував, а йому вкрай необхідна людина, як прикраса на традиційний торт до весілля драконів. Анастасія Вовк. Неправильний дракон. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші.
А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.